двадцять другого травня з нагоди сто сорок шостої річниці з дня перепоховання Тараса Григоровича Шевченка на Чернечій горі у Каневі, у Ковелі біля пам'ятника Кобзарю відбувся перший в історії міста мітинг з цієї нагоди. В той день чимало людей прийшло, щоб вшанувати пам'ять про Кобзаря. Першим перед присутніми виступив міський голова Сергій Кошерук. У своїй промові він пообіцяв присутнім, що ковельчани щороку віддаватимуть данину шану таланту великого Кобзаря, і такий захід біля найвищого у світі пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку стане доброю традицією у нашому місті. Також перед присутніми виступили голова методичного об'єднання вчителів української мови та літератури міста Людмила Барановська та заступник голови Ковельської філії Союзу Українок Ганна Гнатюк. Остання, в свою чергу, детально зупинилась на історії перепоховання геніального українського поета.
Величний день сьогодні у нас. На Україну повернувся батько української нації. На свою рідну землю, яку так любив. Казав, я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Не треба тільки думати, що Шевченко був невіруючою людиною. Це <clears throat> крик його душі був. Він бачив, як гине Україна.
Протягом мітингу слово й мали наймолодші. Вони читали поезії та співали пісні на слова великого Кобзаря.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитку клала, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитку клала, що та чорна ниточка розлучання, а червона ниточка то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко клалась, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко клалась.
Також на мітингу була відслужена панихида духовенством Української православної церкви Київського патріархату міста Ковеля на чолі з протоієреєм Анатолієм Олександруком. А насамкінець до підніжжя найвищого пам'ятника Кобзарю лягло чимало букетів.